Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Нарешті настав той день, коли ми розпочинаємо посів насіння нового сезону дві тисячі двадцять четвертого. Я розклав насіння і в цьому відео хочу загально показати, яке насіння, які рослини ми розпочинаємо сіяти в перший день. Окремо ми потім деякі з них будемо з вами сіяти, я буду показувати більш докладно. Але сьогодні буде таке загальне відео. Ми приготували деякі речі, водичку якісну, якою будемо проводити полив. Не можна поливати з-під крану хлорованою водою чи якісь інші там домішки буде. Касети приготували, сіяти будемо розпочинати в касети, тому що насіння тих чи інших окремих культур у нас невелика кількість, десять-двадцять насінинок, друзі, і не можна в якийсь великий ящик сіяти різні культури загалом, тому що вони мають різні строки схожості, різні температурні режими для них можуть бути потрібні і таке інше. Тому краще порізати звичайну касету по кількості насіння і вже потім оперувати, піднімати, виносити, плівочку прибирати і таке інше. Я показував, готова у нас вже налаштована полиця, в яку ми будемо розставляти, електрика, лампи повішав, ґрунт також показував, як ми його робили. Обробка ґрунту фітоспорином допоможе нам уникнути появи чорної ніжки на сходах, коли вони у нас з'являться. Але давайте, щоб не забирати багато вашого часу, зараз коротенько я вам покажу, яке насіння, які культури саме в перший день ми починаємо сіяти. Друзі, розклав на столі, щоб швиденько ми пробігли, вмикнув камеру і по ку ар-кодах зараз подивимося, щоб наочно вже з вами ми це все бачили. Сіємо сьогодні діхондра, срібний водоспад, чудова діхондра. Сіємо також віола Колосус, Синджента, Голландія. Сіємо Бакопа, Сноутопія Pan American, Віола Матрікс. Ось така красуня, яка буде прикрашати нашу, наші квітнички. Бальзамін Баланс. Ось так він виглядає. Хто замовляв, до речі, у Тетяни Вікторівни, я думаю, ви знаєте, що потім можна ось так почитати все, що стосується тої чи іншої квітки. Так, ось це у нас Віола Матрікс. Ага, це ми, я вже показував, але ж ми не одну пачку будемо сіяти. Це по десять насінинок. Гацанію будемо також. Мікс Big Kiss, це сама така велика гацання, до речі, одна із самих великих. Сіємо також бігоня ампільна, Копакабана.
Назва така цікава. Пеларгонію будемо сіяти. Це квіти, які треба сіяти в першу чергу, які мають більш такий довгий період вегетації. Біг Делюкс. Так, я замовляв трішки раніше насіння, вочевидь, вже немає такого, такої квіточки. До речі, посилання лишу в описі під цим відео. Хто ще не е, затарився насінням або хоче трішки додати щось, то можете замовити посилання під відео. Вербену будемо сіяти. І будемо в першу чергу сіяти. Так, пендаліна, на жаль, вже також немає пендаліна. Дуже чудова така петунія по типу калібрахова. Якщо подобається калібрахова. Ага, це ампельна петунія Easy Wave. п'ять штук мікс. Бачите, як вона виглядає. Ось такий набір. Яскравий, красивий. І ось ще ампельна петунія також. Називається вона Вечірній аромат. Вечірній аромат. Дивіться, такий колір. І не тільки колір тут чудовий, чудовий тут також аромат. Дуже чудовий. Бачите, як дівчина нюхає і їй подобається. Я думаю, нам також подобається. Також сьогодні сіємо базилік, гвоздику китайську, суницю на розсаду та мікрозелень. Ми її завжди взимку вирощуємо, це дуже корисно і нескладно. Як ви могли помітити, овочі ще не сіємо, сіємо тільки квіти. По деяких видах, як я і обіцяв, ми будемо з вами розмовляти більш докладно окремо, як їх посіяти, за яких умовах і таке інше. На цьому завершу. Бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я та гарних рослин. До побачення!